Дамы и господа, здравствуйте! Добро пожаловать в мой любимый момент вообще на свете. То есть это когда приходят друзья и для меня готовят. Я ничего не делаю. Будут критиковать: о, это не то, это не так, это вообще, это не то, не так и делал. Сегодня особенно величайший день, потому что придет ко мне специалист, винный специалист, величайший сомелье Анна Евгения Янченко, который будет готовить пару блюд вот, с винчелли. Вот как раз винчелли выбрал я, она в гостях, поэтому я буду дегустировать вот, и закусывать то, что будет приготовить Анна Евгения. Она скоро должна прийти. Анна уже скоро придет, но Анна, что ты говоришь? Анна Евгения, здравствуйте, о, здравствуйте, вообще.
Привіт, дуже рада тебе бачити.
Тут,
А я так зрозуміла, що мене підманули, підвели. Мені сказали, що ти тут вино наливаєш.
Как это?
Я тут з келихом прийшла.
Я вообще, ну, я вот, есть и это очень вкусно. Очень вкусно, да, прикольно.
Да, цікаво, прикольно воно тут.
Но я сегодня хотел с тобой поговорить. Давай поговорим о беленького и красненького.
Серйозно?
Вот сегодня это видео буду называть «Беленькое или красненького».
Прямо одразу? А можна я тобі тоді спочатку подарунок подарую, щоб ми точно з тобою однією мовою розмовляли?
Ух ты, вообще, ну если речь идет о подарунках, с удовольствием.
Та-дам! Я хочу подарувати тобі свою книгу про вино.
О, ух ты, ничего себе.
Вона написана українською, вона вся про вино, і там ще й малюночки є, які я фломастерами робила. Сподіваюся, що тобі сподобається.
Это бестселлер, это вообще продается миллиард копий.
Ну, не мільярдів, але ця книжка поки що не так шикарно продається, але, на щастя, дуже круто.
Больше, чем Библия продается. О. Слушай, это прекрасный подарок, господа, и вы тоже себе делаете такой подарок. Тема-то красненького или беленького, то есть мы будем обсуждать.
Добре, я зрозуміла.
Пока я буду обсуждать и курить бамбук, а ты будешь готовить.
Ти знаєш, в мене була така надія, що я така дарую тобі книжечку, а ти кажеш: боже, як круто, книжка, давай я для тебе все приготую, а ти нічого не роби.
Потом я буду есть и выпивать. Как это так? Мне нужно время, чтобы читать книгу, во-первых. Вот.
Що, так можна було?
Ну, конечно, это я специально. Это типа бесплатная рабочая сила. Так, ну что, открываем. У меня есть...
Марко, це що таке? Це в тебе що таке?
Это швейцарский штопор, в общем, для швейцарского вина.
Це не штопор, це не коркотяг.
Вот это, вот, <laughs> если это
Марко, давай книжку назад, я пішла. Сам собі готуй.
прабабушка. Нет, это не надо, да?
Ні, диви, диви, диви.
Нет, ну, есть только это.
В людини, яка займається вином, завжди з собою найзвичайніший коркотяг, який дозволяє просто все відкрити.
О, наконец-то, наконец-то. Это прекрасно.
Тримай, друже.
Как тримает? Не-не-не, подожди, ты не поняла, о чем идет речь.
А ти хочеш, щоб я і готувала, ще й вина відкарковувала?
Я ничего не делал, кроме поесть и критиковать.
Ви серйозно мене це викликали, да?
<laughs> У нас красненькое и беленькое. У нас красненькое это Барбера Монферрато.
Угу.
Монферрато это...
Під регіону в П'ємонті.
Да, ну это часть Асти, там, где Барбера вот такой свежий, кислый, немножко игристый, очень величайший. Вот. И та же Пьемонте, это другая часть Монферрато, это Тиморассо. Тиморассо, это Колли Тортонези. Вот это Тиморассо 16 года, величайший, величайший.
Тут, якщо придивитись, то воно буде тотально каламутним. Хоча воно біле і начебто нам здається, що воно має бути прозорим. Крізь нього навіть нічого не видно. Це особливість виробництва. Ви, коли ми це вино в келихи налімо, ви не лякайтесь. А в цього в червоного вина, бачите, яка незвичайний корок, наче пивний. Це також дуже незвичайна штучка, але італійці такі незвичні речі чомусь полюбляють. Як на мене, то мають початися якісь...
Открывай, открывай, надо немедленно тост, мне засох, что я больше не могу говорить.
Я прийшла в гості, і тут мною керують, як я, наче я не знаю хто. Чи я суто...
Я буду командовать, ты будешь делать, и я буду есть.
У, яка тут у нас...
Ну, тебе разрешаю тебе тоже чуть-чуть поесть, попить. Ну, потом, если остался.
Випивати я збираюсь нормально.
Ух ты.
Ну що? Ой, цей звук.
Мощнее, это мощнейший.
Мощніше? А чому тобі саме це Тіморассо подобається?
Мощнейший.
Так, розкажи.
Во-первых, это величайший. Вот, это. Второй, у него большой потенциал. Большой потенциал, он может стареть, ну, может выдерживать долго, долго, примерно 10, 20, 30 лет. Вообще он становится вкуснее и вкуснее. Но когда он свежий, он тоже очень вкусный. У него много танинов, очень, очень много, очень много всего. Чувствуется терруар этого места.
О.
Это белый мар, известняк, тут чувствуется яблоко, моченое яблоко. Даже без бочки, но структурированное, обычно высокий алкоголь, он такой мощнее, такой вкус, пьется как вода, но это не вода.
Ви знаєте, я зараз спробую перекласти з марковської всієї мови, такої пухнастої, прям метафоричної, що тут в нас така величезна купа таких стиглих яблук, жовтих, навіть печених, і навіть трішечки мочених.
О!
Ще є купа абрикос. І тут такий аромат насичений, і він дуже дійсно незвичайний, тому що оці мочені яблука грають.
Да, это 16-й год, это такой удачный год, величайший. 15-й год был вообще нереально, было там очень жарко, и Тиморассо дошел до 16 градусов. Почти ликер. Ну, это более деликатно.
Дуже насичене, дуже незвичайне, при цьому солодкувате.
Місткість алкоголю 14,5%. Це дуже високо, як для білого вина. А воно ще солодким залишилося. Як вони це зробили? Так, да.
Что будем готовить с тиморассо?
Може, так поп'ємо?
Не, мы так попьем, <laughs> просто так. Знаешь, я тебе сейчас скажу секрет, что на кухне у вина нет цвета.
Ну.
Почему? Потому что когда используешь вино, чтобы приготовить что-то, тут цвет ни при чем. Очень важно танины, очень важно алкоголь, пигменты, очень важна кислотность. Очень важно. Но сам свет вообще ни при чем.
Ти маєш на увазі, що ми не будемо зважати на колір вина, коли будемо готувати.
Да. Смотри, поэтому мы этот тиморассо уже сейчас делаем, то есть, вернее, ты делаешь, <laughs> я просто руковожу, буду руководить, буду координатор проекта, а ты будешь исполнитель проекта. Мне очень нравится, мы сейчас сделаем филе, говяжье филе ал тіморассо. Как тебе?
Вау, м'ясо в білому вині.
Как тебе?
Це дуже незвичайно.
Конечно, конечно.
Так, кажи, що робити.
Смотри, это вырезка.
Так, познайом нас, будь ласка.
Вырезка, пожалуйста, бери, бери вырезку.
Прямо так брати, сюди класти, так?
Да. Ну.
Ну, добре.
<laughs> Не переживай. Бери, бери. О, теперь давай порежем такой хороший филешка.
О, яка гарненький, гарнесенький кусочок. Так, і зараз всі побачать, що я отака. Ну, добре.
Ну вот, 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 вот. Хороший филешка. Так.
Як його різати?
Подожди, можно посередине, вот такой кусочек. О, все, все, хватит. Теперь, смотри, теперь, вот, видишь, у тебя две филешки, которые надо максимально округлять.
Да, бачу.
Берем сковороны. Потихонечку, вот эта мука,
Угу.
обволакиваем. Ну-ка, ну-ка, вот, да. Прекрасно, прекрасно. Вот, и с той стороны тоже.
Боже, оце з мене будуть сміятися друзі.
И еще раз, потому что, видишь, как-то некачественно сделано.
Що ти такий противний?
Вот видишь, проблемы вообще, ему критиковать, вредный критик, гастрономический критик вообще.
Що ти такий противний?
О, так, молодец.
Жах якийсь.
Возьми масло сливочное, смотри. Сливончелло, масло сливончелло.
Да, що тепер?
Такой кусочек. Ну, кусок.
А це взагалі буде страва якої кухні?
Будет кухня, нормальная кухня. Вот так.
І хай воно там шипить.
Шипелло. Теперь вот это не надо больше использовать, только это, иначе потом сковородку придется выбросить.
Ну, це я знаю.
Вот, да.
Вот, делай так.
Давай.
Молодец. Молодец. Используем масло сливочное целое. Хотим, чтобы немножко обжарился, передавал такой вкус фундука.
Фундука, вау, як цікаво.
Да.
А це завжди вершкове масло дає смак фундука, якщо його обжарювати?
Да, когда немножко обжаривается, да.
А я думаю, чого я так люблю омлети смажити на вершковому маслі? Ось чому.
<laughs> Вот так вот. Теперь давай, давай туда.
Пум-пум.
Это два. Вот, и теперь, смотри, больше не используем, и просто так.
О, давай це я буду робити, в мене вийде.
Вот так, крутить.
І це треба постійно робити?
Крутанеску. Крутанелло.
Крутанелло.
Крутаньони.
<laughs> Як думаєш, це вже все чи?
Теперь давай переворачивай. О.
Оп. Який гарнесенький. Давай.
Давай крутанелло, крутанелло.
Так. Добре.
Чуть-чуть соль. Будем добавлять соль.
Ну, але трішечки, да? Трішечки.
Еще раз переворачиваем.
Вже?
Еще раз.
Давай.
Отлично.
Оп.
И поиспользуй вот это. Это но ты, да.
Да? Поливати, да?
Да, подожди, надо вот это делаешь так, и чтобы накопился уже.
Добре. Боже, вони такі красиві виходять.
Вот так, о.
Такі прям засмажені, але при цьому прям золотаві. І що ти зараз будеш оце робити? Ану, скажи мені.
Що будемо робити це з тіморасом? Будемо робити так. Добавляем и все. И все.
Я зараз та людина, яка смажить м'ясо червоне в білому вині.
В белом вине.
Вау!
Потому что здесь есть все для говядины. Потому что здесь есть все элементы хорошие для говядины.
Боже! А скажи мені, будь ласка, для цього треба якесь особливе м'ясо використовувати?
Можно стейки, можно разного. Вот смотри, какая красота.
Да, дуже гарно.
Опа. Теперь
Кажи.
возьми одно и второе клади сюда.
Добре, давай.
Пожалуйста.
А може ми вимкнемо її?
Не-не-не, давай, давай, давай. Давай, давай, надо быстро, надо четко, эффективно вообще.
А я зараз...
О, молодец.
Ти тоді...
Слушай, молодец. А здесь видишь, что она...
Ага, це, боже, як будто, наче глазур робити, да?
Да. Вот так. Такой сауселла, сауселла.
Виглядає богічно просто.
Смотри, важный момент, который для тебя пригодится на всю жизнь.
Ану.
Иногда, когда тебе дадут стейк, знаешь, кусок мяса, ты отрезаешь, и тут Выходит кровь, вода, жидкости уходит.
Ага, і що треба робити?
Треба робити следующее. Ты когда любое мясо, ты должен подождать, чтобы мясо приняло на себе обратно все соки. Поэтому нужно оставить 5 минут на 50-55 градусов в такое теплое место. 5 минут, и вот этого уже не будет.
Ти знаєш, Марко, я колись жила в Аргентині, і там же ж культ м'яса, там всі його постійно їдять, і там мене навчили, що навіть коли ти просто вдома стейк робиш, то ти його зробив, а потім поклав таку дрібку вершкового масла і потім в фольгу завернув, і хай воно там десь хвилинку, три.
Ух ты, Аргентина. Вот, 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 вот. Это именно это и есть.
Да, оце те.
Теперь давай попробуй.
Можна їсти. Нарешті.
Конечно, я не знаю.
Нарешті ми починаємо те, заради чого я сюди прийшла.
Так, ты режешь, а я пробую. Вот. А как тебе вообще? Мне кажется, идеально, нет? Ну, ты тоже, конечно.
Ти знаєш, одного разу я запрошу тебе до себе на роботу і жодного разу тебе не причастую вином.
<laughs> Договорились.
От подивимось, що ти скажеш.
Договорились, я буду тебе помогать, ты будешь открывать вино, рассказывать, я буду его пить.
Да.
Вообще прекрасно, я согласен. Да-да-да.
Мені здається, що тут десь вкралась помилка. Будь ласка, куштуй.
Ух ты, что такой маленький, что скромничаешь? Маленький.
А я можу з'їсти?
Конечно, конечно.
Ну, добре. На вигляд мені дуже подобається. Яке ніжне.
Ты видишь, как с белым вином говядина может быть получиться идеально. Главное что? Главное, чтобы были пигменты, чтобы были танины. Вот если бочка, то еще лучше.
Знаєте, ми тільки що ще раз довели, що м'ясо з білим вином не те, що просто можна пити, а ще й готувати м'ясо з білим вином. І це просто неперевершено. Мені здається, що оскільки ми взяли певну купу вина, на певну кількість рідини, ми її уварили разом з вершковим маслом і з соком з м'яса, то в нас вийшла така підливка, яка ледь солодкувата і трішечки нагадує яблука. Але яблука, знаєте, не свіжі, а такі, як наче ви їх спекли в духовці. Тому що м'ясо дуже ніжне. Ну, ось так ось.
О, прекрасно. Я тогда наливаю. Теперь вот сюда, это первое ты наливала чуть-чуть. Вот я наливаю. Это нормально.
Нормально, да? Ну, як сомельє, як нормальна людина.
Тоже режу я, потому что тут очень маленькие кусочки получаются. Такие не...
Я, ну що таке, я пішла в гості, а мене критикують і критикують, критикують і критикують. Я вже вино відкоркувала, м'ясо посмажила, а мене критикують.
Это рабочие гости. Мажем, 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 мажем. Вуаля. Это тебе.
Ага, це мені, дуже тобі дякую.
Вот мне. Теперь съедим мясо и попробуем с вином. Как она?
Насправді я вже так зробила, але спробую ще раз.
Попробуем.
А ты знаешь, почему красное вино обычно не подходит с рыбой?
Ну, через те, що в ньому танінів багато.
Да, именно танины, вот эта кремная малолактика, не дает, прямо препятствия со вкусом рыбы. Если вдруг найдем вино, которое с минимальными танинами, с хорошей кислотностью, без малолактика, то подходит с рыбой.
Ну, тут мені здається, що навіть до певних типів риби можна звичайне червоне вино підбирати, якщо це дуже така специфічна структура м'яса, наприклад, як в тунця. Ну, доволі легко знайти червоні вина, які будуть підходити. Але я так розумію, що ти приготував щось особливе.
Я видел очень хороший кусок тунца сегодня, и поэтому принес тебе тунец. Мы его приготовим так же, как мы приготовили.
Боже, це шикарний експеримент. Я, знаєте, я чесно скажу, ну, є такі правила в поєднаннях вина і їжі, які зараз, от зараз, останні 10 років з 10, їх регулярно порушують. Оці правила, типу, головні, що червоне до м'яса, а біле до риби. Але так, щоб і готувати з білим вином червоне м'ясо і потім пити ще з цим, такого в моїй практиці ще не було, і це реально виявилось дуже класним поєднанням. Я дуже здивована.
Будешь делать величайший стейк из тунца.
Я стейк з тунця.
Будет делать сразу стейк тунца с барбера. Барбера очень высокой кислотности и очень-очень мало танинов. А это такой традиционный барбера из Монферрато Асти, которая, типа, он как раз вот такой кислотный-кислотный.
Я кілька років тому була в П'ємонті, і в П'ємонті в Бароло, власне, є замок Бароло і є музей Бароло.
Ух ты!
І ти там гуляєш, ходиш, там всілякі лабіринти, сходами спускаєшся на мінус-мінус другий поверх. Там просто кімната, посеред кімнати стоїть такий телевізор маленький, старенький, і там постійно показують кліп про Барберу.
Ух ты!
Звісно, про Барберу.
Вот барбера.
Він зроблений, наче в стилі Енді Ворхола, і там такі величезні губи співають «Барбера, Барбера, Барбера, Барбера».
Да ладно, это красота.
Це було дуже незвичайно.
Это смотри, это величайшая барбера от Мастро Ферраро. Это та барбера, которую пили наши дедушки. Ну, не наши, не ваши, наши, которые в Пьемонте.
А, їх <laughs> дідусі.
И как видишь, он уже много лет использует вот эти пробки. Вот эти пробки, потому что он считает, что эту пробку лучше, чем, ну, для его вина лучше, чем то пробковая пробка.
Угу.
Так что мы сейчас откроем. Я как раз взял зажигалку.
Да, давай.
Вот зажигалку откроем.
А можна я тобі все ж таки дам звичайний коркотяг, а? Будь ласка.
Ну, зажигалка был лучше. Можно вот глаз.
Відіж.
Есть такие, которые умеют делать. Ну, так вот.
Але так, щоб вино так відкорковувало, я жодного разу в житті не бачила. А ти реально вмієш відкривати оком?
Да, ну не сегодня уже.
В следующий раз. Сегодня у меня глаза болят. Глаза заняты, смотрят на тебя, заняты.
Так, так.
Некогда это...
Звісно, я тобі вірю, я тобі вірю.
О! Ну что, попробуешь просто так?
Да, давай спробуємо. Дуже хочу спробувати.
Вот так.
У.
Это прямо барбера, барбера. Я помню вот этот аромат скотного двора, который барбер.
Да.
Я помню еще от моего дедушки, он делал барбера, величайший барбера делал.
Твій дідусь робив барберу? Серйозно?
Конечно.
А мій рибу ловив.
Вот это прекрасно.
І тараньку робив. А його барберу робив.
Конечно, надо было соединить. Типа, вот один делал барбера, второй таранка, прямо идеально, просто идеально.
Барбера і таранька? <laughs> Це могла б бути нова гастровинна історія.
Да.
Ну, до речі, аромат дуже такий специфічний і дуже об'ємний, і дуже барберний.
Дуже барберный, да. Ну что, вот мука. Сейчас я...
І тут дуже класно поєднується кислотність з солодкістю. Прямо.
Прям очень кислотно. Так, хватит пить. Это примолио. Примолио.
Я, до речі, обожнюю цю олію.
Кватрочокки.
Вона в мене є, і я її вже не знаю, скільки купую. Дуже подобається.
Ну что?
Що? Що ми робимо?
Теперь немножко тоже пью-пью.
Пів-пів-пів.
Так, как ты думаешь? Оно...
Боже, який красивий кусочок.
О, видишь, оно уже... Видишь, когда масло уже такое жидкое-жидкое, значит, что уже нормально.
А нагадай, будь ласка, а навіщо ми тунця отак от в муці обвалюємо?
Чтобы потом вместе с маслом с вином появился такой кремчик. О, угу. Когда слишком горячее масло, вот эта мука сразу становится черной, а потом горчит, получается шмурдяк, шмурдичелло. Поэтому надо, чтобы было умеренная температура. Умеренно, умеренно.
Воно так підшиплює приємно.
Прекрасно.
Пш-пш-пш-пш.
Да. Перевернуть. О, прекрасно. Крутанелло, крутанелло.
А що, є якісь правила? Скільки раз на хвилину треба, щоб крутилася сковорідка?
Ой, все зависит от толщины, зависит от много всего. Надо на глаз.
Скажеш, коли вистачить? Ще?
Все, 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 достаточно.
У, яка краса!
О,
Так, тут же буде складно з крутенчелло робити.
давай, давай.
У, воно ж таке у.
Переверни, чтобы пропитался вином еще верхнюю часть.
Добре.
Опа, опа.
Оп.
Ничего страшного, где это все в порядке. Это хорошо, что это в дальний комфорт, чтобы не брызнуло вообще.
Ну да, якби тут було, я була б вся в цьому.
Так, давай более крутанеску. Здесь должно быть прямо мощнейшее.
Давай, крутанеской.
Еще раз переворачиваем.
Давай, я потримаю, хочеш?
А, да, это ты. О, не, да, я забыл, что здесь ты.
Все так добре починалось нарешті.
<laughs> Все, я чуть не сделал все сам. <laughs> Вообще, не дай бог.
Мені треба. Ой.
О-ла-ла, о-ла-ла.
Опа. Але бачиш, цього разу я не пшикнула. Ось так ось.
Это прекрасно.
Тому що я вчусь швидко.
Ух ты. Получилось розовенькой.
Да.
Более энергично, энергичнее.
О, ось, бачиш, бачиш?
О, вот, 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 дело пошло, дело пошло. Так, смотри, я даже тебе принес тарелочку. Еще тарелочку.
О, ти приніс тарілочку. Все вже? Чи ще треба? Може перегорнути?
Слушай, я думаю, что уже, да, давай, повернуть. 30 секунд, и оно готово.
О.
Опа! <laughs> Все туда.
Ну, коли запрошуєш гостя з двома лівими руками.
Анна Евгения, вообще, ты молодец.
Ти знаєш, я також обожнюю, коли для мене готують. І навіть не критикую, коли це відбувається. Тому я тебе дуже розумію.
Теперь не надо вот это, держи, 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 сковородка.
Що? Добре.
Сковорона, держи. Вот это кладем сюда. О, смотри, как красотища. Вот, а вот это мы его немножко загустим еще.
А ну? Ага. Нарешті.
Вот чуть-чуть загустим.
А це мені дуже подобається.
Загустели. Ну, ах, блин, я забыл.
Оце зараз все як треба.
Все время забываю.
Хочеш, я тебе навчу одному слову прикольному в українській, якого ти точно не знав?
Хочу. Хочу.
Знаєш, як буде сковородка українською, нормальною, справжньою, не з суржиком, а іменно справжньою українською? Пательня.
Пателла. А пателла, по-итальянски паделла.
Пательня.
На юге Италии не паделла, а пателла.
А це пательня те саме, дивись.
А, пателла, видишь, пателла, пателла.
Тобі дуже буде просто українську вивчити, тому що воно схоже з твоєю рідною мовою.
Красота. Красота вообще. Добавляем потихонечку, потихонечку, добавляем сверху. Вот такой.
Боже, це виглядає богічно. Ну, а що робити треба? От це вже готова страва?
Вроде все готово. У меня еще где-то сейчас есть. Сейчас, секунду. О, у меня в кармане.
Ти зберігаєш в кишенях базилік?
Может, базилези. Базилези у меня был в кармане.
Прикольно, в кожного спеціаліста свій аксесуар в кишені.
Ну да, у каждого свой. Мы немножко вот так отрезаем. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ой, як воно тепер класно виглядає.
Неперевершено.
За величайшее, величайшее блюдо, которое сейчас надо попробовать. Надо попробовать.
Обов'язково в першу чергу треба його скуштувати, да.
О, тунец с Барбера от Массу Ферраро.
Риба, риба, риба з червоним вином. П'ється, ще й готується. Неможливо.
Режь. Режь до души.
Так, це тобі?
Ух ты, спасибо. О, видишь, внутри розовое, значит, что мы правильно
Ой, клас, він такий гарний.
не переборщили.
Прямо ідеальний тунець. Ми зараз дізнаємось, який на смак.
Ну что? Ура!
Ура! Я не знала, що можна тунця поєднувати з базиліком в такому стані, в такому, ну, природньому, скажімо так. І ще червоне вино. І все це дає змогу цей самий солодкуватий присмак в роті відчути. І воно виходить, в цьому випадку в нас склалось оце саме гастропоєднання, яке називають гастрономічним оргазмом.
Да, да.
Це коли в нас є окремо два смаки.
Ух ты, ух ты.
Один смак – це смак вина, інший смак – це смак страви, але коли ми їх змішуємо, ми отримуємо третій смак. І в нашому випадку це така легка солодкуватість, така навіть якась вишнева трішечки. І це дуже круто.
Ты довольна, что сама все это приготовила? Теперь можешь повторять вообще везде.
Ну,
Дома, дома с друзьями, вообще все.
чесно кажучи, я так спочатку врадувала, тому що я зазвичай більш люблю їсти і пити вино, ніж готувати. Але так склалося, що я так вражена з того, що я готувала дві нові для себе, ну, відносно страви, і в мене вийшло. І мені здається, що Марко дуже класно розповідає, і за допомогою його порад дуже легко приготувати щось нове, навіть якщо в тебе, як в мене, дві ліві руки.
Да ладно, ладно.
Ось, і я дуже задоволена результатом. Дякую.
Теперь будешь приходить каждый день с 10 до 22. Это, у тебя график будет 3-0.
<laughs>
3 рабочие дни, 0 отдыхаешь на сколько хочешь. Ну что, все, договорились, мы же договорились, все, договорились, все, подписал договор, все.
Ну, знаєте, я не обіцяю, Марко, що... Ні. А я ще кров'ю нічого не підписувала. Я хочу сказати наступне, що я не буду робити те, що каже Марко, але неодмінно ще не один раз приготую ці страви з цими винами, тому що тут виходить кухня без правил і вино без правил, все разом.
За жизнь без правил. Ура!
У-у-у.
Анна Евгения Янченко, величайший винный специалист, Марко Черветті, величайший винный выпиватор. Встретились.
І керівник, до речі.
<laughs> А, кстати, забыли сказать, подпишитесь на величайший наш канал. Подпишитесь, но только после второй бутылку. До этого не надо.
Ну або просто підписуйтесь, а потім, поки п'єте вино, то дивіться всі випуски, які в Марко будуть.
Ура!
Спробуйте, реально крутецьки підходить.